Шановні брати і сестри, друзі, ми вітаємо вас зі святом сьогодні подвійним. Сідайте, дорогі друзі. І другий адвент, який ми зараз чекаємо і ввійшли в нього, він називається як свічка Віфлеєма або свічка миру. Чому так? А тому що коли пастухи були навколо Віфлеєма, то ангел з'явився і сказав такі слова: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке леже в яслях». І раптом з'явилась біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті і на землі, мир в людях доброї волі». І тому цей день ми якби відмічаємо як мир. Ісус Христос, коли був зі своїми учнями перед своїми стражданнями, то Він дуже гарну настанову їм давав. Він сказав, що Він повинен постраждати. І Він сказав, що Він дасть утішителя, Духа Святого, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить всьому і приготує вас усе, що я вам говорив. Мир, мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться серце і не лякається. Прагнення миру, воно завжди було, особливо у нас в цей час, коли іде війна. Ми в кожній молитві просимо у Господа миру на нашу землю. Але, дорогі друзі, мир, який ми можемо отримати від Бога, найвище всього, це той шалом, який Він дає нам через Духа Святого. І це примирення ми маємо через страждання нашого Господа Ісуса Христа. Я хочу прочитати послання до Римлян, 5 розділ з 1 по 11 вірші. Отже, оправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо, і хвалимося надією на Божу славу. І не лише нею, а й хвалимось, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромлює. Адже Божа любов влилась в наші серця через даного нам Святого Духа. Бо Христос, коли ми ще були безсилі, у відповідний час помер за нечестивих.
Навряд чи хто помре за праведника. Хіба, може, хтось за доброчинця наважиться померти? Але Бог виявив свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були іще грішними. Тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасаємося від гніву, коли, ще будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасаємося Його життям. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми тепер одержали примирення. Дорогі друзі, це дуже таке яскраве місце із Святого Письма, яке каже про той внутрішній мир, який ми маємо з Богом. А кожна людина повинна предстати перед Богом і дати звіт про своє життя. Для одних Господь, Отець Небесний, а для інших це строгий суддя, який буде судити за всі вчинки, які людина робив на землі. І коли ми з кимось маємо недобрі стосунки, чи боржники перед кимось, чи винить перед кимось, скажіть, у нас добре на душі чи ні? Ні. Ми чекаємо, як зустрічаємося з тою людиною, то у нас, чи обійти його, чи заговорити з ним, лучше перейду на іншу сторону вулиці і пройду. Да? А коли у нас добрі стосунки, мир, то ми йдемо на зустріч з радістю, привітаємось. Так і ми з Богом. Люди бояться Бога, одні того, що Він покарає їх за їхні провини, і для них Бог страшний, а для нас Бог люблячий Отець. І в цьому місці Святого Писання я хотів би звернути увагу, якби благословіння і наслідки миру, який ми маємо з Богом. Що ми від цього маємо? Перше, ми одержали можливість перебувати в Божій благодаті. Благодать – це те, що ми не заслужили. Воно дається даром нам. За цей подарок нам не треба нічого віддавати. Чи ми не винні ні за що, ми повинні приймати це. І коли ми маємо мир з Богом, то наш настрій в тому, що ми перебуваємо, як та риба в воді, так ми перебуваємо в благодаті Божій. І ми її відчуваємо, Його турботу. І все, що ми отримуємо, ми кажемо: Господи, та я ж не заслужив. І це є Божа благодать. Це те перебування, в якому дає нам мир з Богом. Друге, ми хвалимося і радіємо надію на славу Божу. Ми чекаємо той слави Божої, яка є. І коли нам задають питання, а ви святі чи ні, то слава Божа наповняє нас. Да, ми святі. Коли ми збираємось разом, ми приносимо ту славу Божу, яка є. Ми чекаємо, коли та слава Божа відкриється. Ми зараз можемо казати так, якби обмежено, що таке слава Божа. Ми її сповна не бачили. Мойсей бачив. І коли він зійшов, перебуваючи в той славі 40 днів, то Аарон каже: брате Мойсей, накрий лице своє покривалом. Бо як сонце сіяє, ми не можемо дивитися на ту славу, яка від Бога перейшла до тебе. Дорогі друзі, ми повинні, чи ми маємо це, і ця слава, коли ми близько з Отцем, вона є на нас. І коли ми буваємо в якомусь оточенні людей, де нас не знають, трохи ми можемо побути, то вони можуть сказати: ви не такі, як інші. Якось ваші лиця світяться, у вас є радість в житті, ви якось інші, чим інші люди. Чому? Тому що слава Божа і надія на слави Божої, вона з нами. Третє, це ми хвалимось і радіємо не тільки славою, а стражданнями нашому Господу. Іноді ми не приймаємо страждання як благословіння, а як наказання якесь. Як і цю війну в нашій країні. Іноді ми кажемо, ну, за що нам Бог дав? В чому ви винні перед іншими країнами, що Бог нас так наказує? Дорогі друзі, а якщо ми читаємо письмо і Якова, і Петра, то там сказано, що радійте, коли у вас є такі страждання, випробування. Є випробування чи страждання, коли ми страждаємо за ім'я Ісуса Христа. Наші серця наповняються радістю, тому що ми страждаємо за Господа. Ми не звинувачуємо Бога за ті страждання. Ми з радістю їх приймаємо. Є страждання, які побутові у нас. Іноді ми задаємо питання: Боже, для чого ти нам це даєш? А це місце якраз показує, що ми повинні хвалитись. Чому? А тому, що терпеливість з'являється в нас. Коли ми переносимо скорбі, ми стаємо терпелившими. Ми отримаємо досвід в своєму житті, коли через це проходимо. І наша надія на те, що Господь обіцяв нам, на ті обітниці, які дає, вона зростає у нас. І ми чекаємо як того кінця, до чого ми повинні йти. Це надія. Ми надіємося, вона дає нам життя. Ми хвалимось і радіємо в цьому. Четверте – це незрівнянна Божа любов, яку Господь дає нам. І тут сказано про це, сьогодні у нас і вечеря Господня, в чому ця любов Божа зійшла до нас. І ми бачимо, що Божа любов влилася в наші серця через даного нам Духа Святого. Він, по-перше, свідчить нам, що Господь полюбив нас тоді, коли ми ще були бунтарі проти Бога, коли ми були грішними. Господь вже тоді полюбив і віддав саме драгоценне, що в нього було, Сина свого на страждання, на смерть, для того, щоб викупити нас, оправдати кров'ю своєю. І це якраз є любов Божа. І любов Божа свідчить нам про це. І в цьому місці також сказано, що доказ любові Божій в тому, що Христос прийшов в цей світ і постраждав за нас. І в цьому якраз є любов Божа для нас. І це місце також свідчить, що через любов Божу, кров'ю Ісуса Христа ми оправдані, тобто ми стали невинні в глазах Божих. І ті гріхи, які ми робили колись, і те бунтарство проти Бога, воно не згадується Богом нашим, Отцем Небесним, тому що Він виправдав нас від цих гріхів кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. І ця любов, вона входить в нас, і відроджена людина, вона дивиться на тих людей, які згрішають проти нього, може, з тою любов'ю, який Господь дивився на нього. Це дуже важко для християн, і я дивлюсь, що деякі не можуть простити тих, хто провинився проти них. А вони повинні подивитись на себе і на Бога. Були ми боржниками перед Богом, а Він простив нам. Щось людина сказала проти нас не так.
Міняється наша любов чи ні? Коли ми щось робимо не те перед Господом, є шлях для оновлення і примирення. Сповідати гріх свій, сказати: Боже, я не прав, прости. І встановлюється мир між Богом і нами. В Святому Письмі сказано, що розділення перед Богом є гріх, який ми робимо. А Ісус Христос простив наші гріхи. Якщо ми сповідуємо наші гріхи перед Господом, Він прощає і очищає нас. І останнє, ми хвалимось в радість і радіємо в Бозі, Бога, якого ми маємо. Дорогі друзі, наш Бог живий, не так, як ідоли інші. І ми повинні хвалитися нашим Богом. Так, і я помічав в житті багато християн, які кажуть, ну як ти можеш це робити, добро, це ж може складно, прощати чи все. Він каже, Господь дає сили. І ми хвалимось Богом. Бо від себе ми нічого не маємо, а все, що маємо, маємо від Господа. І ми, як в останньому вірші тут 11 сказано, що не тільки це, але й хвалимося в Бозі через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми тепер одержали примирення. Тому в цей день, коли ми відмічаємо свічку миру, ми твердо впевнені в тому, що ми маємо примирення з Господом через страждання нашого Господа Ісуса Христа на Голгофі. І ми повинні хвалитися не тільки смертю Ісуса Христа, а й життям Його. В смерті Ісуса Христа ми звільнені від кари судді, який буде судити все людство. Бо Христос сказав, ті, хто прийняли мене, на суд не приходять. А наше життя в Ісусі Христі, воно приведе нас для того, щоб отримати нагороди від Бога. Тому будемо жити Христом і життям Його. Амінь. Ми помолимось.